Здається, що Осама вирішили забрати всіх клієнтів собі. Чому я так кажу? Тому що у них з'явилися на сайті преміум роли. І в них на сторінці та у блогерах це виглядає ось так.
Осама суші, напевно, найпопулярніші роли в Тіктоці. Я вже неймовірно хочу скуштувати, тому що виглядають вони, звісно, шикарно.
І ось так у них виглядають роли на офіційній сторінці в Instagram. Як на перший погляд, то все дуже ідеально. От ви, напевно, думаєте, для чого я роблю цей повторний огляд? Після всього хейту, що вони зустріли у соцмережах, вони зробили, як я вважаю, ребрендинг. Що я маю на увазі? Перейшовши до них на сайт, я хочу відразу сказати, що в них дуже все змінилося. Тобто сайт став в такому, бачите, в білому оформленні. Дуже виглядає все красиво, дуже такі апетитні у них роли, до речі, на фотографіях, тому що я знаю, що їх дуже хейтили за ось це оформлення, і перейшовши, в них справді дуже гарно все виглядає, все поділено. Ось можна вибрати роли від шефа, у них продаються також, ось типу Філадельфія. І, до речі, все виглядає навіть дуже непогано і навіть краще те, що я замовляла раніше у них. Навіть в них на сайті я зустріла відгуки, і вони, як не дивно, як і скрізь в будь-якому бізнесі, вони лише позитивні. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще досі не підписані, будемо з вами ближче знайомі. Також ставте лайк і коментар, щоб обговорити саме цю доставку, і давайте порівняємо, чи щось змінилось у них в упакуванні. Хочу сказати, що в мене тут щось підтікло, я поки що не можу зрозуміти. Це, напевно, ось цей солодкий рол з унагі соусом. Тут доволі щось таке мокрувате, тому що, ну, коли дістаєш якісь позиції, то відчуваєш якусь таку липкість, не сильно приємно. Ну, блін, не хочеться, щоб таке було в позиціях у ролах преміум сегменту. Отже, ці роли з преміум сегменту Осама коштують сетом 1377 гривень за 4 позиції. Якщо рахувати за кожну, там я поділила на 4, то це виходить, що один рол десь коштує 343 гривні, що, в принципі, десь це середня ціна, знаєте, в таких доставках. Всі наші роли, вони запаковані в окремі ось такі коробочки. Це мене справді здивувало, тому що завжди, коли ти замовляєш сет, вони ніби пакують в одну коробку, а тут все окремо. Надіюсь, вони не знають, що я знімаю відеоогляди. Також знову мені поклали ось такі їхні серветки. До речі, дуже зручний формат, я, як завжди, собі їх збережу для сумочки. Також двоє паличок брендованих, соєвий соус, і в них уже в ось таких контейнерах. До речі, раніше наче були минулого разу замовляла окремо, тут уже вони разом кладуть. Це імбир та васабі. Ну, я до цього трішки негативно відношуся, тому що якби коли вони знаходяться в одній тарі, ось імбир та васабі, то васабі дає таку гостринку, якби перекидується все на імбир, і він віддає таку прям горіч. Те, що мені от якраз не подобається в такому форматі.
І також не хвилюйтесь, що тут один рол по-іншому запакований у них. Це я розпакувала, тому що я робила окреме промо-фото. І пропоную перейти до зважування. Так, як цей сет важить 1300 грам, а вони поклали це все окремі тари, то я пропоную зважити це все окремо, а потім просто додати. І перший рол, який я пропоную зважити, це ось такий з вугрем. Він, до речі, дуже апетитно виглядає. І в окремій тарі він у нас буде важити 355 грам. Наступний рол, який ми зважимо, це ось такий запечений з лососем. Теж кладу його на наші ваги. І він важить 351 грам. Далі ми зважимо ось такий рол з авокадо. І його вага 361 грам. І останній рол, який ми зважимо, це ось така у нас Філадельфія. І її вага буде 357 грам. В середньому виходить, що у нас десь роли важать 350 грам. І якщо додати цю всю вагу, то в нас виходить 1424 грами, тобто конкретний перевіз такий. І навіть якщо я відніму там додатково десь, ну хай буде 50 грам, да, у нас буде це упакування, то все одно виходить 1374 грами, а на сайті у них вказано 1300, тобто ну, це конкретний такий перевіз. Тепер я пропоную перейти до самого найцікавішого, це до дегустації самих ролів. Відразу кажу, що я відкриваю свої найулюбленіші палички, тому що в Осама, як хто би що не говорив, але в них справді найзручніші палички. В них дуже така класна геометрична форма, округлена, і за рахунок цього вони дуже зручно тримаються в руках. Ну просто зручніших паличок, чим в Осамі, я не зустрічала, тобто я готова співати їм оди. Сам імбир та соєвий соус я не бачу сенсу знову пробувати, тому що я вже пробувала його, я вам відмічу це відео, яке я перше знімала про Осаму, ви там, в принципі, можете подивитися цю дегустацію. Перший рол, який я пропоную спробувати, це в нас буде ось такий рол з вугрем. Він, як на мене, виглядає доволі апетитненько. Тут так знатно полили ось цього соусу унагі, так добрятно, ось бачите. І, як на мене, до речі, дуже непоганий, доволі тут вугор використаний, тобто він дуже так акуратно нарізаний. Не знаю, чи є тут кісточки, зараз при дегустації ми це все перевіримо, тому що є ось такий мінус в бюджетних доставках, що вони неякісно кладуть філе, чи як там правильно воно називається, якщо що, поправте мене, ось цього вугря, тому що коли попадаються ці дрібні кісточки, то мене це сильно бісить, тому що може, наприклад, запасти в горло, а в мене це така дуже, знаєте, суттєва фобія, і я потім дуже сильно від цього страждаю. Хочу показати відразу, що да, жопки тут все одно є у них, тобто, ну, не прям так все ідеально, як насправді на початок здається. Ось так він виглядає в розрізі. До речі, начинки, напевно, достатньо нормально, як на мене здається, всередині я бачу, тут іде авокадо і лосось.
Що можу сказати на рахунок цього ролу з вугрем, що вугор тут справді дуже такий свіженький, він ніжний, але трішки, знаєте, таку кісточку одненьку я відчула, але вона була така не тверда, я її так з легкістю прожувала і, як то кажуть, пронесло. Про їхній рис я вважаю, що він просто один із найкращих в їхньому виготовленні, тому що він має таку і легку солодинку, він не переварений, от топ. От в них реалі смачні роли тільки через те, що вони дуже якісно завжди роблять рис. На рахунок самої начинки, вона теж доволі непогана, вона відчувається, я відчула сам лосось, він теж у них такий доволі ніжний, не прям, знаєте, такий якийсь дуже твердий, він не пересолений, і тут доволі непогане м'яке авокадо. От, до речі, в Осамі я ще дуже сильно люблю їх роли за їхнє оце авокадо, воно в них завжди стигле. І також справді дуже сильно відчувається ось цей унагі соус, він такий йде як підсолоджувач. Тобто, якщо ви любите ось такі солодкуваті роли, то я думаю, що вам точно він зайде. Наступним у нас буде ось такий рол, запечений з лососем. Зверху тут теж вони не пожалкували ось цього соусу. Тут, до речі, в них полито і унагі соусом, і також полито навіть ось цим спайсі. Я його спробувала, і він такий, ну, знаєте, злегка такий віддає майонезним соусом, але він такий має трошки таку легку гостринку. І такий доволі непоганий шмат лосося. Ось подивіться на ось цей рол в розрізі, він дуже непогано виглядає. Бачите, всередині йде авокадо, запечений лосось, сир Філадельфія і ось такий шмат лосося. Але єдиний мінус, що він не покриває ось повністю рол. Якби він ще це виконував, як роблять інші, наприклад, преміум доставки, то це, вважаю, було би прям взагалі дуже добре. До речі, жовтки теж є. От такий мінус, я вважаю, от їм це треба виправляти, тому що якщо це роли преміум сегменту, то такого, я вважаю, не повинно бути ось цих ось таких доліплювань. Ось так, як я за це говорю, що з іншої сторони, бачите, воно вже не так гарно виглядає. Все-таки вони, я вважаю, мають допрацювати це, тому що цей сет, він не так дешево коштує, 1400 гривень майже. Так що таких нюансів за ці гроші, я вважаю, не повинно бути. Що скажу за цей рол, то він дуже такий ситний, він жирнуватий, тому що він навіть такий, знаєте, тягучий, він трошки складно жується із-за цієї жирності. Сир Філадельфія, щось мені в цьому ролі не сподобався. Я не знаю, вони ж не можуть різний сир Філадельфія використовувати, правильно? Він якийсь такий в них схожий був мені чогось на масло, не знаю, чому так. Можливо, мені здалося, і це моя суб'єктивна думка. Також тут ще дуже сильно відчувається ось цей смажений лосось. Ну, ви там бачили, я думаю, по начинці, його тут справді вистачає. Ну, на смак я б не сказала, що він прям мене прям сильно вразив. Тобто попередній рол мені більше сподобався, тому що, ну, я просто, знаєте, так трошки предвзято відношусь до смаженого лосося, він мені не сильно подобається в ролах. Тобто, ось так, коли, типу, ось так злегка підпечено, як оце зверху, я дуже люблю ось так, як оце тут виглядає. А коли ось цей всередині додають ось цей смажений лосось, він просто, я вважаю, набагато дешевший, чим свіжий.
І він на смак, ну, такий мені не завжди смакує, але так, в принципі, цей рол непоганий. Якщо говорити про соуса, я б не сказала, що він тут дуже сильно відчувається, що оця гостринка, я її взагалі тут не відчула. Солодкуватість є, але вона більш суттєво відчувалась, наприклад, в цьому ролі з вугрем. Так, щоб я назвала цей роль десь 50 на 50, такий він мені посередній. Наступний у нас преміум рол, це ось такий з авокадо. Я точно знаю, що він мені зайде, тому що у них справді дуже смачне авокадо завжди. Зверху тут теж було полито ось цим унагі соусом. Це саме ось цей рол трішки підтік в пакеті. І бачите, тут ще дуже так багато цього кунжуту піджареного поклали. Всередині цього ролу тут іде в нас манго, також креветка і сир Філадельфія. І дуже, прям дуже багато ось цього авокадо. Ось цей рол з авокадо – це просто точно мій фаворит, тому що стільки ніжності, не знаю, я зустрічала, напевно, точно тільки в десертах. Авокадо просто тут бомбічне, воно так розчиняється в роті. Я не знаю, як це пояснити свої відчуття, але я просто в захваті. Також тут ще це все доповнює сир Філадельфія, дає легку кислинку манго, і тут просто максимально свіжа креветка, вона злегка похрускує. Кунжут, я не знаю, напевно, він тут більше просто для декора, але справді, от я би, напевно, позиції 3 точно замовила з цим ролом, він просто мене перевершив всі мої очікування. І він, напевно, буде вважатись один з найбюджетніших, якщо порівнювати там з вугрем. Вугрем завжди роли самі найдорожчі виходять, так само і з лососем. А ось цей прям дуже смачний, я рекомендую, обов'язково його спробуйте, обов'язково. І останній преміальний рол, який завершить цю дегустацію, це в нас буде ось така Філадельфія. Виглядає вона дуже гарно, подивіться на ось цей шмат лосося. Ну, справді, як для Осами, я вважаю, це прям дуже велетенський шматок, бо він коштує десь 340 гривень в середньому, але все одно є такий мінус, що от вони не повністю цей рол окутують в рибу, і оцього трішки не вистачає. Я вважаю, що повинно бути повністю, щоб можна було сказати, що це прям дуже й дуже багато риби, але виглядає дуже гарно. В цьому ролі, я вважаю, вони теж дуже постарались його в розрізі дуже гарним зробити, тому що всередині, бачите, тут іде і креветка, і знов рибка, і також авокадо, і сир Філадельфія. Ну, в принципі, це ось така класика, можна назвати, класична Філадельфія. Кажу про цей рол, спробувавши його, тут дуже жирно відчувається риба, от лосося прям тут дуже багато. От я перше, що коли його пожувала, тут справді, от ти жуєш справді лосось. Але є тут один такий мінус, який мені не зайшов. Всередині вони додали копчений лосось, і, як на мене, це зіпсувало враження про ось цю Філадельфію. От він перебиває просто все. Знаєте, у мене вже трошки здали емоції, тому що Блін, мене сверлять тут постійно, я просто вже не можу працювати. Блін, хочеться подати реалі класного контент і тупо, то що вони постійно не дають ніякої передишки, я вже емоції просто, я вже заспокійливі навіть випила. Ну, справді дуже, щоб ви розуміли, як складно відзняти відео, коли от така от хрень. І це вже відбувається без перестанку час. Я не можу навіть відзняти нормально. Мені просто дуже шкода, що я не прочитала це в описі у них на сайті, я якось не звернула увагу, тому що, ну, я дуже так суб'єктивно відношусь до цього копченого лосося. Як на мене, то він трошки псує смак ролів. От ви напишіть, ви любите ось роли з копченим лососем? Тому що от я тільки щойно з'їла рол, я нічого не відчула, крім цього, ну, копчення. Взагалі, тут є і креветка, і авокадо, воно перебило все, згладило всі смаки. Не знаю, просто, як на мене, вона тут зайва. Я би прибрала цей копчений лосось або просто би додала інший. Так би цей рол, як на мене, смакував би набагато краще. Якщо говорити повністю про цей сет, то я вважаю, що він непоганий. Ну, трошки переоцінений за свої гроші. Напевно, тоді, коли ми замовляли його з друзями, ми були тоді більш голодні, тому він нам зайшов. Зараз я так більш, знаєте, як кажуть, на осознану голову це все спробувала. І є тут такі нюанси, я деякі все-таки помітила. На перше би місце я би поставила ось цей авокадо рол, він просто бездоганний і дуже смачний. Ну, от роли з авокадо я в них буду постійно замовляти, тому що вони в них завжди однаково смачні. На друге місце я би поставила з вугрем, він теж мені дуже сподобався. І також на третє місце я би поставила звичайну Філадельфію і ось цю з смаженим лососем. Обов'язково напишіть в коментарях про свій досвід з цією доставкою Осама Суші, чи пробували ви їхні роли з преміум сегменту, можливо, ви пробували, наприклад, бюджетні, де саме. І, як завжди, побачимось в наступному відео.